Всіх вітаю, з вами Марія. Смачної вам кави, гарного вам настрою та просто чудового дня. Давайте роздивлятись про важливі зміни у вашому житті. На що звернути увагу до кінця місяця. Отакий термін беремо. Знімаю я це відео сімнадцятого вересня, тож у нас ще є час, що там буде, роздивимось. Давайте розглядати. Так, починаємо з особистого життя. При, знаєте, особисте життя от привертає увагу ситуація, коли до вас чиїсь очі будуть прикуті. Знаєте, от ви будете людиною до кінця місяця, яка викликає якусь таку трошки більшу зацікавленість, от, ніж зазвичай. Для когось це буде жінка, яка за вами якось так наглядає, але, знаєте, за вами наглядає, але хоче, щоб ви звернули на неї увагу. Хоче, щоб ви цікавились її персоною і якось теж там придивлялись до неї. Для когось це буде ситуація, коли е, у вашій родині от є людина, яка якось ви важливі будете, от більше, ніж всі інші в родині. Тобто ви, ну, не так, щоб там ви одна єдина людина з родичів залишилась, тут мені не так показане, але ваші якісь висловлювання, ваші якісь погляди, вони просто от як змінять ставлення людини до вас і будуть просто, от людина буде за вами спостерігати, ви станете як більш цікавою людиною, персоною, ну, як хочете. Потім важливі зміни для когось з вас, тут мені показані побачення чиїсь. Але дивіться, мені показаний ще один. Дивіться, тут так, трикутник, коли двоє чоловіків, одна жінка. І, ну, тобто, це не буде викриттям цього місяця, тут людина вже знає про такі обставини. Ну, і буде спостерігати. Може, це за вами, за вашою парою буде хтось наглядати. Ну, маю надію, що це от Не ваша ситуація, це не ви за кимсь так будете спостерігати. Грошова ситуація буде змінюватись, але не так, щоб в рамках до кінця місяця все буде вже остаточно вам відомо. Тут зростання йде, але ж воно і далі буде, воно не зупиниться на межі <laughs> цього місяця. Тут щось змінюється поступово у вас. І ви якось поспішаєте от ті зміни робити в своєму житті. От ви розумієте, що зараз ви в стані зросту і поспішаєте якомога більше зробити. Ну, це, це супер. Робіть, нехай у вас все вийде. Далі, що ще важливе? Я тільки такі, знаєте, помітні моменти вам озвучую. Дрібнички, я, ну, я не буду в них вдивлятись, бо їх тут аж занадто багато. Ми ж годинами таке розглядати можемо. Ось тут важливою подією буде, дивіться, ситуація е, сімейна, ситуація, яка е, важлива більш для чоловіка буде, бо у жінки якось воно, знаєте, в неї картинка е, вже склалась, ну, там у думках її вже склалась картинка, вона більш-менш знає, як, як, чого вона хоче, до чого прагне. Чоловік, він більш показаний розгубленим в цій ситуації. І от його розгубленість до кінця місяця, вона, на жаль, нікуди не дівається, вона з ним так і залишається. Багато чого він там, знаєте, от як починає про щось думати, а потім відволікається на іншу тему, там, ну так, як швидкий потяг ті думки в голові носяться. Поки що не зачепився, от жодна думка, вона не заволоділа людиною так більш-менш. Ну, от розгубленість, на жаль, вона буде до кінця місяця. Далі, далі ось тут. А, от, знаєте, для когось з вас або п'ятнадцяте, або шістнадцяте число. Давайте так, з п'ятнадцятого навіть по сімнадцяте число. Тут йде ситуація, Для жінки вона важлива, жінка більш за все хвилюється через цю ситуацію. Хвилюється чого? Щось пропустила. Як ошуканою себе відчуває, ошуканою чоловіком якимсь. Тут якась така ситуація, як, знаєте, виглядає більш нібито аферист якийсь, ну, як дійсно ошукав жінку. Може бути така ще ситуація, що від моменту, коли ви дивитесь ось цю філіжанку, найближче п'ятнадцять днів, тож будьте, ну так, уважними. Ви можете схотіти щось купити собі. Ви можете е, схотіти десь, знаєте, от як замовити щось собі. Але ж це буде як, ну, скажімо, якщо це через якийсь сайт замовлення, то він буде для вас новим сайтом. Ви там ще не купляли, ви ще не знаєте, чесні там люди працюють чи якісь аферисти. От може бути якась така ситуація. Тож просто, от, якщо можна зачекати з якоюсь там е, ну, покупкою, да, замовленням якимсь, трішки краще зачекати, бо потім я бачу, що хтось від вас по телефону буде вислуховувати цю ситуацію, комусь ви будете жаліти, і дійсно, і людина буде розгубленою, і ви не розумієте, що тепер робити, як виправляти цю ситуацію. Але ж там, знаєте, оце як, воно показано як іспит для вас. І цей іспит, от якщо ви не будете обережною, ви не виправите, ви просто втратите чималу кількість грошей, і вона до вас не повернеться. Думаю, почули, да, кому там треба бути уважними. Так, далі давайте слухати. Робота соціум. Побігати треба буде чоловікові якомусь, але ж тут і допомога буде йому. Допомога може бути такою, що якась людина нібито зупинить вчасно. От знаєте, коли хапаєтесь за багато справ одразу, коли якусь інформацію ви почуєте, ви одразу будете поспішати реагувати на ту інформацію, саме в цей час вас хтось зупинить, скаже: зачекай, щось ти дуже поспішаєш, не поспішай, бо встигнеш.
І ви дійсно, от прислухаючись до людини, ви якусь складну, надскладну для себе ситуацію, ви її от вчасно, як не те, щоб там зупинити, ви її завершите. Потім для когось зверніть увагу. Тут мені показана людина, такий якийсь нос з горбинкою, ну такий доволі великий, помітний нос. Підборіддя трошки вперед, так висунуто, маленький лоб, і волосся доволі густе, і таке, знаєте, от нібито на обличчя так трошки воно так впадає на очі. Дивіться, тут ситуація, коли забагато людина собі страхів в голову пуска. Якісь, знаєте, от коли... Чому? Чому важливо? Допомагає якійсь людині, але людина складна характером. І людина вміє, як, знаєте, от на цю ситуа... на цю людину впливати. Дивіться, дев'яносто днів найближчих буде ситуація, яка, знаєте, дещо в страху буде тримати цю людину. Ну, тобто ми питаємо до кінця місяця, мені показують дев'яносто днів. Потім ситуація буде, ну, так різко змінюватись, силу вже будете відчувати. Але ж найближчі дев'яносто днів показано, що людина буде, ну, не збалансована внутрішньо, тому вас і легко буде так розхитати. І це літня людина так з вами робить. Ви на літню людину реагуєте так. Потім важлива розмова, люди якось так спілкуються більш за все, як по роботі, наприклад, чи зустрічаєтесь. Це, ну, як не рідні один одному люди, а ну, спілкування у вас таке, знаєте, ну, воно нібито і часто спілкуєтесь один з одному, нібито і дуже така довіра, але ж ви не рідні люди один одному. Чи один тут чоловік взагалі-то, а от інша людина, не знаю, чоловік чи жінка. Але е, зустріч приємна, весела і якісь е, таємнички один одному будете розкривати.
Знов дев'яносто днів взагалі-то, дивіться, якісь вони важливі будуть, от найближчі дев'яносто днів. Навіть в цій ситуації дев'яносто сім днів. Тобто люди між собою щось обговорюють, можуть домовлятись про щось, але ж, ну, як виконання буде от згодом, ну, показані дев'яносто сім днів. Так, і ось тут. Угу. Якась ситуація по навчанню. От тут як відлагодити щось треба, як, ну, налагодити так, да? І зверніть увагу, там дитині не все зрозуміло, їй дитині важко, бо щось не все розуміє, чи то десь відстає, десь треба наздоганяти. І якщо це маленька дитина, скажімо, там перший клас, то тут, знаєте, дитина дуже хвилюється, що забудуть за неї, що її не заберуть. Тут якісь такі хвилювання, коли дитина боїться чужих людей і дуже боїться, що свої забудуть забрати. Тож, будь ласка, поговоріть з дитиною, якось розповісти дитині, що тако, таке взагалі неможливо, щоб забули забрати, щоб якось дитина розуміла, що вона ж надважлива для вас. Бо якось так дуже-дуже сумно. Чи сумний, я не можу зрозуміти, хлопчик чи дівчинка, бо тут ще якесь таке, ну, маленьке, от маленьке зростом, маленька дитина ще. А відповідальності вже, ну, так, багато на дитину накинуто. Мудрість. Тут повинна бути мудрість. Кавова гуща так і нагадує, що мудрість повинна. Для когось з вас не будете розуміти, в який бік вам бігти. Так багато буде справ найближчими двома тижнями. Що, знаєте, от, ну, вдягайте зручну обувку. Далі, знов мені п'ятнадцять показане. Це може бути і п'ятнадцята година, наприклад, або навіть п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Це якась така для вас година, коли ви можете навіть бажання загадувати. Бо це, це навіть, знаєте, саме тоді, якщо ви бачите ці цифри на годиннику.
Звертайте на це увагу, бо тут показана ситуація, яку ви можете, якусь таку важливу для вас ситуацію, ви можете завершити. Це буде як підказкою для вас. Якась як вдача для вас вмикається саме в цей час. От п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Так, і, і ось тут протяги. Будьте уважні до цього, бо можете трошки так захворіти саме через протяги. Е, показане, що найближчі дні трошки буде спекотно, схочете трошки там віконце відкрити, ще якось і, ну, розумієте, да? Встигнете собі щось схопити. Так, ну, ситуацію з якимсь коритом знов показують, десь знов наші дірочку зроблять. Більш хвостова частина якогось корабля чи катера, не знаю. Ну, нехай роблять, вони знають, на що то треба, а ми будемо радіти, будемо плескати їм. Так, ну це до кінця ж місяця ми ж дивимось. Це буде важливо. Угу. Так, ось тут я нібито і все вам розповіла далі. Побачимо на цій тарілочці, що тут. Два шляхи. Дивіться, як коли швидко треба буде комусь з вас прийняти рішення. От як відправляєтесь в дорогу, але ж тут нібито зустріч наприкінці буде зустріч з кимсь. Це, знаєте, як ну, заради цієї зустрічі люди і будуть відправлятись в дорогу. Але вона якась, знаєте, як паралельно один одному будете пересуватися, а потім зустріч сама по собі. Я не розумію, чому б тут одразу не можна було б зустрітись. Ну, може, так треба, не знаю. А може, там дійсно якась різниця між вами є, ну, відстань. А от від крапки А до крапки Б треба так добиратись. Інформацію один одному передають двоє людей. Важливу інформацію, яку, яка як підвищить одного, одну з людей. Літери А, Л, Н є тут. Оце, отака людина буде, ну, як, знаєте, покращення мати від тієї інформації, яку отримує. Так, далі.
Легковажність жінки показана. Чоловік її як наставляє в якійсь ситуації, це може бути чого завгодно там стосуватись, так? Якихось там придбань, наприклад, якихось там спілкувань з іншими людьми. Ну, тобто це, знаєте, як, що ж ти в мене така дурненька, ось якось так. <laughs> Ну, це так. Треба звернути на цю легковажність, бо тут дійсно талановита людина, але свій талант якось вона не використовує. І, знаєте, як витрачає себе на речі, які, ну, от вони не дуже для неї корисні. Але може зробити щось дійсно таке, таке, що потім, знаєте, подих перехопить. Тут є літери, я їх зараз назву. Літера А, Н, О, о, так, хвилиночку, Т. Угу. Ну, все, більш нема тут літер. Так, і далі як, якийсь секрет такий відкриється для чоловіка. Щось він таке собі секретне дізнається від людини, яка, ну, от довго це в таємнички тримала. Знаєте, тут треба б звернути увагу, що людина має якісь там, ну, якусь користь з того, що відкриє вам секретик якийсь комусь з вас. Угу. Ну, тобто не просто так вам цю інформацію буде надавати. Це і грошей стосується. Це, як знаєте, собі, дійсно, собі якусь користь буде мати з того, що ви дізнаєтесь. Але ви щось дуже-дуже здивовані. І довго будете дивуватись. Це якась така інформація буде, яка вас, знаєте, от, ну, вразить, просто вразить. Так. І це ситуація, яка, от, знаєте, щось було зроблене, і ви дізнаєтесь, це не те, що воно там, я не бачу, щоб воно на майбутнє дуже там якісь зміни вам надало. Це взагалі так показано, що вам треба буде щось переробляти.
Так, ну, здається, на цьому і все. А, останнє, що бачу, хотілося б щось приємне сказати останнім, але ж, вибачте, от що, що побачила, те й озвучу. Мені показана жінка, яка ви, ви, щось таке говорить вона чоловіку, що він засмутиться. Є тут літери, літера В, Н, Б, Б, якась така вона перегорнута. Вона якась така, знаєте, коли е, у людини з ініціалом на літеру Б, там щось взагалі зміниться, от кардинально зміниться після того, що почує від людини. Літера С, літера Е. Але це все якось по справедливості йдеться. І це грошей теж, от ситуація, яка от грошей більш за все стосується. Тут більш показане, що не засмучуватись тут треба, радіти від того, що ви вже володієте інформацією, що ви можете якось переналаштувати себе і свої якісь там прагнення, те, що ви робите. І ситуація показана таким чином, що взагалі-то там можна буде і надалі мати з цього, ну, заробіток, якось так воно показане. І доволі цінна для вас інформація, з нею просто треба працювати, от не засмучуватись, а підлаш-, підналаштуватись під цю ситуацію і робити там те, що ви можете в цій ситуації. Далі, ну, когось ще там будуть корупції, оці всі ситуації, когось ще там викривати будуть. Приємно те, що людина була впевнена, що от кого-кого, а цю людину ж, ну, ніхто ж, ну, ну не будуть чіпати, але ж ні. А цей іспит людині треба буде пройти.
Ну, на цьому я завершую це відео. Дякую всім, хто подивився. Я вам дуже бажаю приємних змін у ваше життя до кінця місяця і взагалі не тільки до кінця місяця. Бережіть себе, нехай все буде якомога ліпше в вашому житті і в ваших родинах. І давайте побачимось в наступному відео. А особливо, якщо ви підписані, то точно побачимось. Всім пока!